Українську державу, а тут вийшло щось таке незрозуміле, що за субстрат збудували. Я думав, що з'явиться дійсно еліта, яка буде пишатися тим, що вона має свою державу, незалежну, соборну. Розумієте? Я думав, що дійсно люди з'являться якісь, які хоч трошки-трошки мають поваги, гідності до себе, які мають національну гідність.
Виходить, що і один у полі воїн. За допомогою Володимира Пілата стали відроджуватися і інші види козацького мистецтва бою.
Я допомагав навіть іншим людям у відродженні бойових мистецтв. До мене в 91-му році приїхав Олександр Безклубий, який відроджував тоді Спас. Потім я в 94-му познайомився з Олександром Притулою, який становить Спас в Запоріжжі. Потім були біля мене хлопці, які відроджували Спас. До мене чому приходили? Бо я був перший, хто зробив систему, написав книжки, у мене був досвід. Я просто ділився з тими людьми. Чому? Тому що мені було навіть приємно, що не я один займаюся Україною. Мені було настільки на душі легко, що є ще люди, такі як я, які люблять Україну, які закохані в козаччину. І тому я намагався всіляко їм допомогти. От. Але я зрозумів одне, що все охопити неможливо. Треба дуже-дуже серйозно працювати над правилами змагань, над вимогами на рівні майстерності. Це має бути система, яку можна було би викладати в вищих навчальних закладах. Тому в мене гопак розписаний по деталях, до найменшого кроку, до найменшого подиху. У мене все-все розписано скрупульозно, розписано 4 напрямки розвитку особистості.
Багато яких перепон було на шляху нашого героя. Два підпали, чотири тяжких отруєння, втрачена родина.
Були спроби таких псевдопатріотичних організацій, як Тризуб Степана Бандери, чи там УНА-УНСО, чи Соціал-національна партія, які подавали українську національну ідею як ідею фашистську. Вони хотіли примазатись до бойового гопака, повішати на нього ярличок якийсь, знаєте, там або антисемітський, або якийсь фашистський, або якийсь націоналістичний. Тобто спроб було багато зробити якусь біду. Але от що є цікаво в тому житті. Коли ти йдеш шляхом праведним, то Господня сила йде за тобою. Розумієте? І от тут такі перешкоди, таке нищення, такий терор, а тут бах, люди приходять, дають гроші, кажуть: Володя, патентуй. І я патентую гопак, методику викладання, як стиль патентую, як логотип, як назву. 4 патенти в мене. То мені люди, прості люди дали, які десь бачили, знайшлися і кажуть, захисти, бо справу ти хорошу робиш, але те, що робиться довкола тебе, робиться навмисне, щоб знищити все, що ти робиш.
Незважаючи на ці перепони, бойовий гопак перетнув кордони і стрімко вийшов за межі нашої країни. Створена Міжнародна федерація бойового гопака.
Я вижив, і школа вижила. Мало того, ми ж розрослися як. Це дякуючи тим простим людям, українцям, які вірять в Україну, які люблять Україну, які люблять козаччину, які приводять своїх дітей. Дякуючи тим бізнесменам, які, ну, може, вони не політики, знаєте, але вони люблять своє, пишаються, вони дивляться, що я роблю хорошу справу, вони дивляться, що у нас в гопаку діти не п'ють, не курять, гарно вчаться. У мене 96% учнів мають вищу освіту. У мене мої вчителі бойового гопака мають по дві, по три вищі освіти. У мене 7 кандидатів наук, мої вчителі бойового гопака, розумієте? Тобто якісний потенціал є дуже високий. І тому отак от просто, знаєте, закатати нас в асфальт, зробити дураками, ну не вдасться. Ну як ти закопаєш в асфальт людину, в якої 3 вищих освіти?
Незрозуміло, кому може заважати така добра справа, як відродження козацького бойового стилю і духу серед нашої молоді.
Я думаю, що чинили перешкоди фахівці, тому що я з самого початку, тільки сталася помаранчева революція, я прийшов і сказав в секретаріаті, що каже, шановні, знімайте облогу з мене. На що мені було сказано? То не наші, то російські спецслужби. Я кажу, де Росія, де Львів? Про що ви говорите, шановні? Потім я взнав, що деякі там такі офіцери КГБ, які мають шовіністичні настрої, які вже зараз не працюють в службі, але вони зробили дуже багато зла для того, щоб гопак просто закопати, похоронити, знищити його, щоб його взагалі не було, розумієте? Ну, але ж я кажу, то ж гопак це ж не Пілат. Ну, я тут при чому? Вже сотні вчителів є по Україні, ви що? Мало того, є за кордоном. У мене вже гопак за кордоном розвивається. І я кажу, навіть якщо тут щось станеться, ну воно вже пішло в світ.
А ще пан Пілат пропонує українській армії впровадити в учбові тренування бойовий гопак та отримує досить дивні відповіді.
Найстрашніше для наших окупантів – це відродження національної гідності українців.
Це найстрашніше, що може бути. Це відродження самоповаги. Це діти, які займаються гопаком, в них немає комплексу меншовартості. Вони себе вважають повноцінними громадянами. Вони люблять свою батьківщину, вони пишаються своїм походженням, вони пишаються козаччиною, вони пишаються тими героями, які знищили татаро-монгольську орду, які захистили Україну від Польщі, від інших нападників, які зрештою добилися того, що ми маємо незалежну Україну, розумієте? І ті люди, які так страшно борються проти бойового гопака, вони не борються конкретно проти гопака як мистецтва. Вони борються як проти гопака, як проти системи, яка може відродити поняття національна гідність, яка може виховати дійсно справжніх воїнів. Ви ж подивіться, скільки років я виступаю перед військовими, але можна сказати, ну, напівсекретно. Тобто якісь офіцери десь мене запрошують, я виступаю то з прикордонниками, то маю зустрічі з там, авіаторами, то маю зустрічі з працівниками там інших служб. І мене слухають і кажуть, ну то ж треба нам. Мене не пускають ні в військові училища, ні в військові академії. Мене офіційно, скільки років я прошу наших міністрів, впровадьте гопак в армію. Навіть в порадах служб я розробив. І кажу, та я ж не проти, давайте зробимо. Ну чому Росія має рукопашний бой, а у вас нема? Ну от гопак, это що-то такое, не такое. Стоп, секундочку, такий гопак, що вам треба? Вам треба для прикордонників, я вам дам прикордонників. Вам для розвідки, я вам дам для розвідки. Хочете, підключайтесь, додавайте своє, робіть систему, робіть для своїх воїнів. Саме головне – виховати воїна, патріота своєї держави, правильно? Який буде, не задумуючись, боротись за Україну. Но коли мені офіцери армії, інших силових структур кажуть, що генерали весь час в розмовах при п'янках розказують, як круто живеться військовим в Росії і як погано в Україні, то виникає запитання, ну а якщо ж, не дай Бог, буде якась агресія, і на нас хтось піде війною, хто ж стане на захист того народу, того трудолюбивого народу, який любить ту землю, любить ту батьківщину, який живе для неї. Подивіться, в якій шаленій скруті.
Яка бідося неймовірна, в що перетворили нашу державу.
Наша розмова повільно перетекла у соціально-політичну площину, і тому було цікаво послухати точку зору пана Володимира на мовні проблеми.
Я не хочу нагнітати якусь там обстановку. Є дуже багато людей в нас в Україні, до речі, таких ісконних росіян, які люблять цю державу, які готові за нього боротися. І я тут погоджуюся з тим, що отой махровий ядрений націоналізм, який зараз фінансується, причому дуже серйозно фінансується, ті репліки не українців геть з України, там всякі мовні питання піднімаються на шкоду державі. Я вважаю, що зараз потрібно відродити той патріотизм, який був за часів Київської Русі, коли князі говорили так: немає значення, якого роду племені є людина. Якщо вона будує Велику Русь, то честь їй і хвала. Якщо ж вона обкрадає її чи руйнує, її треба карати згідно наших законів. Правильно? І тому, якщо би така позиція була в наших державних мужів, ну тоді все було би просто. Людина реально шкодить нашій державі. В чому проблема? Є Конституція, є закони України, є сепаратистні всякі рухи, є кримінальний кодекс. Прошу дуже, притягніть ту людину до кримінальної відповідальності, щоб в нас був спокій в нашій державі. Знову ж таки, якщо політична якась особа чи якась партія починає ділити Україну там на лівобережну, праву, західну, східну, відсікає від нас Крим, ну, то напевне, що треба тих людей викликати, так як колись викликали священників. Я ж пам'ятаю, коли в нас православні розгойдали одну частину громади, а католики іншу, почалась війна між парафіянами. Ну скажіть, будь ласка, тут розгойдують всю державу. Ну то викличте, будь ласка, спецслужби тих людей до себе, скажіть, шановні, ви можете говорити про будь-що, але не рухайте цілісність України, бо ви будете покарані. Розумієте? Отак мало би бути сказане слово спецслужб. Для чого? Та ж для того, щоб зберегти цілісність нашої держави. Ви думаєте, вони переслідують свої власні там амбіції, паразитують на поняттях мови, паразитують на поняттях регіонів. Від того страдає вся Україна. Правильно? Замість того, щоб її зараз будувати, примножувати, розбудовувати, людей втягують якісь драчки. І не треба нас розкачувати на схід і захід, російськомовні, україномовні, а ще якісь. За прогнозами тих же лінгвістів, Через 20 років в Україні буде ще одна мова, головна – це англійська. Бо такими темпами, як наша молодь освоює англійську мову, то через 20 років буде в Україні три мови – англійська, російська і українська. Розумієте? І чому дуже важливо зараз виховати поняття своєї ідентичності, поняття, хто ми є, якого ми роду, якого ми кореня.
Здоровий глузд і щире серце нашого співрозмовника визивають повагу до його думок і висловлень. На жаль, час цієї передачі стікає, тому ми пропонуємо нову зустріч з Володимиром Пілатом, щоб знову пуститися в мандри по нашому минулому і заглянути у майбутнє, про яке наш майстер теж знає досить багато.